Доброго мирного ранку, гарного дня, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Так. Пішли окоти, пішли проблеми. Ой. Чого в кози нема молока? Привела козенята, нема молока. Саме перше, або коза слаба, чи жолу... хуче всього жолудок може бути проблема. Бо саме більше впливає на молочність це желудок. Чого кричиш? Зараз додам ще жерти. Бо якщо желудок став, навіть ще повністю не став, але стає, то вже молока не буде. Ну і, ну і, я ж сказала, не пхай дзьоба не в своє відро. Вон дала їсти, всипала, йди жри. О. Ну і ще один факт, чи два навіть. Наскільки ви її запустили, ось, і як ви її під час запуску кормили. Я вже розказувала не раз, що козі кітні треба давати добре їсти, щоб потім мати що доїти. Бо якщо вона їсть тільки там сіно і воду п'є, то вона, повірте, багато вам молока не дасть і багато не назначить. Ось таке то діло. А якщо ви їй даєте зерна, то вона, чи там дроблене зерно, чи цільне, то й вона вам і дасть молока. Так що ось такі то справи. Ну, є такі кози, які не молочні, але все одно зазвичай в них під час окоту є молоко. Хай вона багато його не буде давати, але вона дає. О. Так що ось так то. Треба добре годувати.
Ну, тут я вроді відповіла. І як варити лен, коли починати козенятам давати лен? Люди, лен варити. У мене відео десь є на каналі, як я вару. Ну я ще зараз не вару лену. Десь за тиждень почну варити свою. О. Так, щось таке. То тоді покажу. Є лен різний. Один лен є. Кинеш отакі го дві жмені на три літри води, він буде такий тягнутися аж ну-ну. А є лен такий, що ти його вкинеш і чотири жмені, а він як вода. Я не знаю чого. Лен, льон, як там хто знає. О, від чого це залежить, не знаю. Оцей, котрий не віяний лен, оцей багато кращий. Ну, більше наварується, накипає. Ось, і все прекрасно. А цей, котрий віяний, такий чистенький, оцей він не наварюється. Я не знаю, яка причина. Ну, я вже переконалася. Якщо зі сміттям, він краще наварюється. Ось. Так, щось таке. Зараз, зараз дам. На. Тут же пропорцію собі дивитеся по своєму ленові, який у вас лен. Скільки його вкинути. Так що ось такі то справи. І тоді він має бути густенький такий, файний. Щоб він, як сказати, ви його лєте, він аж тягнеться. Оце гарний наваристий льон. І треба його перецідити, щоб там не було зернят. Щоб не було зернят. О. І тоді все у вас буде у порядку. Починаєте буквально з п'ятдесяти грам додавати. Ось. Козенятам до молока. Ну і тоді будете поступово збільшувати. Бо лен так на понос не дає козенятам. О, тікайте. Видри гончі.
І вони будуть гарно рости. Шерсть на них гарна, блискуща робиться. І козенята себе гарно почувають. Так що ось таке то. Кориця, ти скільки соломи під себе береш, що то капець. Я розумію, що вона коло тебе збоку. Ну, ти трохи вредна. Ну, ладно. Ну, її також треба. І даєте козеняткам пити. Я своїм весь час надаю, починаю давати після місяця. Вже як місяць козенята в мене, ось тоді я починаю давати це, вже їм лен. Ну, не знаю, як того разу буде, доки я буду козенят тримати, чи куплять їх, чи ні, побачу. Але лен почну їм давати скоріше, через те, що свого молока я не маю. Ось. А весь час ходити, брати, також не є вихід. От. Так що ось таке то. Тут же побачу, ще сама не знаю. Хто ще не знає, в мене коза шоколадка розродилася. Відео, які козенята на каналі Я і мої кози я закинула. Ось. Подивіться, кому цікаво, які красуні, я їх продаю, всіх трьох. О, мала три мені козички, но козу я дорізала. О. Так що ось таке. А молоко беру, мала, маю козячого трохи намороженого. І до козячого добираю, коров'яче додаю. Ну, а потім вже переведу зовсім на коров'яче. Та й усе. Ось такі то справи. А якщо така ситуація, як от мене, чи там коза прислабла, молока нема, чи вродила без молока, ну хоча б тиждень подавати саме молоко, щоб желудок почав друга половина працювати. А тоді вже можна доварювати потрошки лен, ну, кисіль з лену і потрошки їм додавати. Ось.
І тоді все буде. І тоді буде все у вас добре. І козенята гарні будуть. І, і все буде добре. О, так що хай вам Бог, мала ножку, помагає. Також навіть і в місяць. Ну, якщо нема молока, стільки можна і хуче давати, я ж не кажу, що не можна. Але такі, як вони саме молоко поп'ють місяць, то вони гарненькі дуже. Малята. О. Так, щось таке то. О. Ось такі то мазунята, козенята. А вам же рішати як. То що ти розкавкався нині? Вже аж давився, поки не вдавився. Так що ось такі то справи. О. Я думаю, що я відповіла. Все ви зрозуміли. Білобока, прийми жопу. Мені треба солому в тебе забрати на підстілку. О. Ну, я жолубів вибираю. Котре таке дрібненьке під ножки їм. Віруню ножку. Ось так. І тоді тим дрібненьким краще підстеляти. О, мої мазульки. От мої сирульки. Все. Попідстеляла, їстоньки подавала. На питання відповідала. А, ні, не дала ще, ще свиням їсти треба. Свині їсти. О, гвалт. Свиня моя голодна ще осталась. А вам всім гарного дня, міцного здоров'я, Божої опіки, хай Бог дає, щоб все у вас було весь час добре. О. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!